Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що це також блог присвячений новинам тижня. Да, от зараз трошки розширюю діяльність блогу і знімаю там коротенькі новини, які з'являються, тому що не всі там підписані на канали, там, які повідомляють офіційні новини. Ну і багато хто дивиться саме в Ютубі про ці новини, тому от такі коротенькі відео буду випускати протягом тижня щодо новин, якщо вони, звісно, будуть цікаві, будуть з'являтися. От сьогодні з'явилась така новина, що ТЦК відправляють на фронт, тобто на передову. Зараз розповім про цю новину. Хто повідомив, що там відомо з цієї новини, ну і взагалі там, щоб не було там якихось фейків, там буду з посиланнями на джерело давати такі новини. Якщо вважаєте, що це корисно, підпишіться на канал і поставте коментар, що да, підтримую канал, підтримую такі новини. Якщо вважаєте, що новини не потрібні, ну також напишіть, послухаю, прислухаюсь до своїх підписників. Звісно, підписуйтесь ще на Telegram канал, там більш швидко вони всі з'являються, коротенько, по суті, можете підписатись шляхом переходу в описанні під відео або там по QR-коду, якщо дивитесь на телевізорі це відео. І так, повідомив нас Генштаб ЗСУ, да, повідомив офіційно і повідомив наступне. Зараз я вам зачитаю і послухайте, яка тут ситуація. Відповідно до рішення Головнокомандувача Збройних сил України здійснюється перевірка щодо комплектування ТЦК та СП особовим складом з бойовим досвідом. Тобто не просто якась там новина, а саме було рішення Головнокомандувача Збройних сил щодо перевірки. Тобто, ну, офіційно було таке рішення. Так, військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки без бойового досвіду та відповідних обмежень за станом здоров'я будуть направлені для проходження військової служби в частинах, що виконують завдання в районах ведення бойових дій. На їхні посади призначатимуть осіб, які отримали поранення, контузії та відповідно до свого стану здоров'я не можуть виконувати обов'язки в бойових підрозділах. Загальну координацію цього процесу здійснює один із заступників начальника Генерального штабу Збройних сил України. Вказані заходи мають на меті покращити якість роботи ТЦК та СП і забезпечити дотримання принципів соціальної справедливості, що сприятиме зміцненню братерства, бойового духу, а також взаємоповаги у військових колективах. Ну, от така мета, як каже у нас Генштаб ЗСУ. Зокрема, у період з 2022 року по 2025 рік здійснено заміну ротацію всіх керівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. На даний час майже 70% військовослужбовців ТЦК та СП уже мають бойовий досвід.
Захисники і захисниці, які отримали поранення або контузії під час бойових дій на сьогодні, складають близько половини усього особового складу ТЦК та СП. Слід додати, що 20% персоналу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки – цивільні особи, тобто працівники Збройних сил України. Ну, знову ж таки, щодо питання цивільних осіб і військовослужбовців, раніше там піднімалось вже це питання, там рік тому. Є дійсно там цивільні, які працюють на підставі трудового договору. Вони виконують також якісь функції, але саме по трудовому договору. Тобто там не всі військові в ТЦК. Ну, там бухгалтерія, наприклад, там, я не знаю, там є такі люди. Останніми роками здійснено низку суттєвих змін в роботі ТЦК та СП, збільшено кількість посад із соціальної роботи, реформовано систему морально-психологічного забезпечення, вдосконалено систему обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, введено юридичну службу тощо. Заходи щодо удосконалення роботи ТЦК та СП тривають. Ну, щодо юридичної служби, ви всі в курсі, тому що, напевно, стикались там, хто оформлював собі відсрочку або хто звертався до ТЦК з якимись питаннями спірними. Да? Юридичні служби дійсно там працюють. Але, ну, звісно, як працюють, ви самі знаєте. Да? Там не завжди відбувається те, що повинно відбуватись. Да? Там бувають іноді питання, бувають іноді потім суди, оскарження, там, ну, знову ж таки, питання залишаються деякі, але є там юридична служба, є дійсно юристи, і я особисто спілкувався з ними, коли було питання по тому чи по іншому клієнту. Іноді я телефоную навіть і, ну, намагаюсь врегулювати питання таким шляхом, знаєте, там, розмовою, там, переконанням, там, ну, щоб не доводити ці питання до суду. Тому що я вважаю, що суд – це остання ланка, коли ви вже нічого не можете зробити, тоді ви вже йдете до суду. І до цієї новини нагадаю, що ще от 9 квітня 2025 року в нас були такі вже новини, що ТЦК пішли на фронт, 70% тих, хто не мав обмежень за станом здоров'я, переведені до бойових частин. Тобто ще було на початку квітня 2025 року главком нам повідомляв таку новину. І от було зазначено, що командування сухопутних військ повідомляє, половину штату ТЦК в країні складають військові, які отримали поранення чи контузії на фронті. Склад ТЦК та СП по всій країні з осені 2024 року змінився. Це повідомляло в нас, ну, сухопутні війська, у підпорядкуванні яких перебуває ТЦК та СП. Тобто, якщо ви подаєте, знову ж таки, звертаєтесь з питань ТЦК та СП або подаєте скаргу, то саме на сухопутні війська, ну або на Міноборони.
Майже 70% військовослужбовців з числа тих, які не мають обмежень за станом здоров'я у 2025, 2024, 2025 роках були переведені до бойових частин. Про це повідомляв начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ ЗСУ полковник Віталій Ткаченко. Главком робив запит, а він відповідав. І, як пояснили в прес-службі сухопутних військ, оскільки конкретна кількість військовослужбовців, котрі служать у ТЦК, не підлягає оприлюдненню, відповідь на запит сформовано у відсотках від абсолютного числа. Майже всіх із ТЦК, хто придатний, було відправлено на передову. Так прокоментувало джерело в штабі сухопутних військ. І от ще наприкінці 24-го, на початку 25-го року, коли не вдалося мобілізувати необхідну кількість людей, достатньо для того, щоб тримати фронт, Генштаб наказав переглянути штат тилових частин усіх родів та видів військ з тим, щоб поповнити бойові частини. І от за даними главкома, у листопаді-грудні минулого року було оптимізовано роти охорони чи не всіх тилових частин військових, які не мали обмежень за станом здоров'я, було направлено в піхоту, натомість прийшли учасники бойових дій з пораненнями або чоловіки старше 50 років з числа нещодавно мобілізованих. Перепризначення на фронт торкнулося навіть медиків та ППО, тим більше співробітників колишніх військкоматів. Щодо чоловіків старше 50 років, раніше повідомляли у нас вже представники ТЦК, що вони будуть мобілізуватись саме в тилові частини і саме в ТЦК також, ну в тому числі. Відповідно, на службу у ТЦК прийшла нова хвиля військових, тих, які брали участь у бойових діях і отримали поранення та контузії. Таких людей у штаті центрів, відповідальних за мобілізацію, в середньому по країні 50%, йдеться у відповіді командування сухопутних військ. Крім того, в середньому близько 20% від загального складу ТЦК є цивільними співробітниками, які не є військовозобов'язаними. Вони працюють у службах забезпечення життєдіяльності центрів. Кухарі, бухгалтери, юристи тощо. Ну, знову ж таки, от як я і казав там. Щодо начальників ТЦК та СП, то від початку Великої війни всі вони без винятку були змінені. За інформацією командування сухопутних військ, з усіх новопризначених керівників 85% проходили військову службу в бойових військових частинах та мають бойовий досвід. Як ми бачимо з цієї новини, яка була ще на початку квітня 2025 року, частково ця інформація перебазувалась в новину, яка от була оприлюднена сьогодні, там 29 квітня 2025 року. Тобто частково ця інформація вже була і вже народ її чув, народ її бачив. Отак щодо новин, да, от з'являються гучні назви такі в новині, там люди читають, думають, що це якась там дійсна новина, а насправді це новина лише частково. Тобто частково вже ця новина звучала, вже частково люди її чули. Але це на офіційній сторінці Генштабу ЗСУ з'явилось, тому вирішив прокоментувати з посиланням на офіційне джерело. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться, поставте коментар, напишіть, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.